Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про безпеку вдома. Розгляньте малюнок, що роблять діти. Вони граються, дівчинка грається з чим? З лялькою, а хлопчик з сірниками. Дітки, а чи можна гратися з сірниками? Ні, не можна, бо виникне пожежа. Подивіться на цій картинці, що роблять діти. Загорілася від сірників, і хлопчик що робить? Пожежу гасить водою. Подивіться. Чи можна так робити, дітки? Ми можемо гратися сірниками? Ні, звісно, ні. Сірниками гратися не слід. Подивіться, що робить дівчинка. Вона в'яже щось. Чи можемо ми брати гострі предмети, коли самі вдома? Ні, не можемо. Це потрібно робити коли? Коли вдома хтось є з дорослих. В'язати дівчинка може тільки разом з батьками під наглядом дорослих або дідуся, бабусі. А тут подивіться, що робить дівчинка. Так, вона бавиться з розеткою. Чи можемо ми так робити, малята? Ні, це робити не треба, бо у розетці є струм і нас може вдарити струмом. Подивіться, це небезпечно, так робити не можна. Подивіться, малята, на наступну картинку. Що ми бачимо? Дівчинка разом з мамою спостерігає за пташкою, вікно відчинене. Ми можемо так робити, коли поруч дорослі з нами, подивіться. А на цю картинку подивіться. Дівчинка сама удома, вона бачить пташку, вікно розкрите, та дівчинка залазить на підвіконня. Чи можемо ми так робити, малята? Ні, так робити не слід, бо можна впасти. Можна щось собі пошкодити, нанести травму здоров'ю. Тож запам'ятаємо, що коли ми вдома самі, ми не вилазимо на підвіконня і не відчиняємо вікно. А коли з нами мама, ми можемо спостерігати за птахами чи за іншими звірями, чи просто за природою. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що потрібно робити, що можна робити, коли ти сам вдома, а чого робити не слід.